В Сардах напиши: оце каже той, хто має сім Божих духів, сім зір, і знаю діла твої, що маєш ім'я, ніби живий, а ти мертвий. Будь чуйний та решту зміцняй, що мають померти, бо я не знайшов твоїх діл закінченими перед Богом моїм. Отож пам'ятай, як ти взяв і почув, і бережи, і покайся, а коли ти не чуйний, то на тебе прийду, немов злодій, і ти знати не будеш, якої години на тебе прийду. Та ти маєш і в Сардах кілька імен, що одежі своєї вони не споганили, і в білій зо мною ходитимуть, бо гідні вони. Переможець зодягнеться в білу одежу, а ймення його я не змию із книги життя, іменням його визнаю перед Отцем своїм і перед його ангелами. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. Дух промовляє церквам. Філаделфії напиши: оце каже святий правдивий, що має ключа Давидового, що він відчиняє, і ніхто не зачинить, що він зачиняє, і ніхто не відчинить. Я знаю діла твої, ось я перед тобою дверей не зачинив, і їх зачинити не може ніхто. Хоч мало маєш силу, але слово моє ти зберіг, і від імення мого не відкинувся. Ось я зроблю, що декого з зборища сатани, із тих, що себе називають юдеями, та ними не є, але кажуть неправду, ось я зроблю, що вони прийдуть та вклоняться перед ногами твоїми і пізнають, що я полюбив тебе. А що ти зберіг слово терпіння мого, то я й тебе збережу від години випробовування, що має прийти на весь всесвіт, щоб випробовувати мешканців землі. Я прийду незабаром, тримай, що ти маєш, щоб твого вінця ніхто не забрав. Переможця зроблю я стовпом у храмі Бога мого, і він вже не вийде назовні, і на нім напишу ім'я Бога мого і ім'я міста Бога мого Єрусалиму нового, що з неба сходить від Бога мого, та нове ім'я своє. Хто має вухо, хай чує. В Лаодикії напиши: оце каже Амінь, свідок вірний і правдивий, початок Божого творива. Я знаю діла твої, що ти не холодний, ані гарячий. Якби то холодний ти гарячий чи був, а що ти лі теплий і ні гарячий, ані холодний, то виплюну тебе з своїх уст. Бо ти кажеш: я багатий і збагатів, і не потребую нічого. А не знаєш, що ти нужденний, мізерний, вбогий, сліпий і голий. Раджу тобі купити в мене золота в огні перечищеного, щоб збагатитись, і білу одежу, щоб задягтися, і щоб ганьба наготи твоєї не видна була, а мастю на очі намасти свої очі, щоб бачити, коли я люблю, тому докоряю і караю того, будь же ревнивий і покайся. Ось я стою під дверима та стукаю, коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього ввійду і буду вечеряти з ним, а він зо мною. Переможцеві сісти я дам на моєму престолі зо мною, як і я переміг був, і з отцем своїм сів на престолі його. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. Церквам.